Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчата! Запрошую вас сьогодні на цікаве заняття. Пропоную вам послухати загадку про одну чарівницю. Уночі, як вам не спиться, ходить, знаю, чарівниця. Ходить садом, полем, гаєм, все у шати одягає. Стає гарно навкруги. В золоті сади, луги. Одяг хто подарував? Хто їх так розмалював? Так, діти, правильно, це чарівниця осінь. Діти, погляньте, яка гарна картина. Як ви думаєте, хто цей художник? Осінь? А чому ви думаєте, що це осінь? А можливо, ця фея-чарівниця зима? А якщо ви не згодні зі мною, то доведіть, що цю картину намалювала саме осінь, а не зима. Так, діти, це осінь, бо тільки восени на листочках дерева опадають, а пташки опад... вилітають в теплі краї. Давайте з вами згадаємо явище природи. Як називається явище, коли падає листя? Так, діти, це листопад. А якщо падає вода? Так, водоспад. А якщо падає сніг? Це снігопад, правильно. Явище, коли падають зорі, називається зорепад. Осінь так поспішала, що не встигла домалювати свою картину. Давайте порадимося і скажемо, що ще можна домалювати. Так, можна домалювати берізку, горобинку. Погляньте, які гарні листочки. Ці листочки з якогось дерева, а з якого саме? Де дерево на картині?
Давайте з вами пригадаємо, з яких частин складається дерево. У дерева є стовбур, гілочки та гілки, коріння та багато-багато листочків, які змінюють свій колір з приходом осені. Діти, домалюйте на картині дерева. Яка гарно вийшла картина, правда, діти? А зараз виконайте завдання. З'єднайте, з якого дерева листочок. Треба з'єднати лінії листочка із відповідним деревом. Назвіть дерево і відповідний листочок. Та поясніть свій вибір. Як називається листочок з клена? Так, з клено, з клена кленовий листочок. А з каштану? З каштана каштановий. А з берези який листочок? У берези березовий листок. Діти, давайте згадаємо, про яку пору року ми сьогодні розмовляли. Так, ми говорили про чарівницю осінь. А яке завдання вам найбільше сподобалось? А чому? Ви виконали всі завдання правильно. До зустрічі, гарно відповідали. Гарного дня, до побачення!